Чого?
Ай, от, а я що знав, де втекли?
А чого втекли? Угу.
Куда, куда, що? Я відки знав.
А як вони, ну чого вони втекли? Через що? Їм щось сказали?
А я не знав, що втекли чи не втекли. Куда я знав?
Угу.
Куда що? Ну, вони самі з Закарпаття. Ну, а я що знав, куди вони втекли?
Да, вони за вони десь з Молдавії.
Вони з Чернівців. Вона з Молдавії, а він з Чернівців.
Ну, а я що знав? Тікай, та втекли.
Так, а що у вас там е, димить? Пішли покажете.
Да.
Ідемте, що, що ви там варите, жарите, що робите?
А що ні?
Да, да, да. А, там яма, там мусор вообще.
Це у вас сміття там димить, парує так?
Та вони так оставили. Отак оставили.
Отакого оставили, так?
І так поклали і пішли.
Поклали і пішли.
Да.
А за що ж вони їли, пили, дітей?
А я що знав? А я що знав?
Ну пішли там, що у вас там димить? Це у вас тут, ви готуєте щось, а?
А, да ти. А ту курить бо наклали, а утром утекли, да.
Курі.
А там не курить.
Ще вона тепленька, ще, да?
Да. І ми забрали і
Ще буквально кілька... О, то тут вони ще й залишили їсти.
все лишили.
Угу. Сало, картопля.
Ну.
А тут хто ще залишив цей...
А там все полишали. Полишали, бо то моя труба.
Це...
Я казав, я
А це, от виходить, що ще з самого ранку тут вогнище горіло, так? От у того.
щоранку.
Цього ранку.
Да.
А там ще хто?
Нікого нема. Нікого нема, тільки я один остався. А то але, як
Як, як тут прізвище було?
Діяна.
Діяна, да? От це їх скільки, скільки тут в цій юрті жило?
Да. Один хлопець і чоловік мала чоловіка.
Угу.
І вони пішли.
Угу.
І все.
А тут скільки чоловік що, ще, ще ранку жило?
А тут жили, то та, що було в больниці, як казали, я забув.
Сказали, що поліція приїде? Чи що сказали?
Е, і вона казала, що прийде міліція, і ви прийдете, каже, будуть фотографувати.
Фотографувати буде, да?
Да.
Я зрозуміла.